Вітаю, друже! Дякую, що завітали до мого каналу. Сьогодні у нас прогноз на наступний тиждень, на той тиждень, що відбудеться з сімнадцятого до двадцять третього квітня дві тисячі двадцять третього року. Ми дивимось, маленька кубка – це на старші аркани, це фон тижня. І велика кубка – це деякі деталі, деякі нюанси тижня. Тобто, що чекає на Україну на тижні з сімнадцятого по двадцять третє квітня. Це фон тижня і це деякі подробиці, що чекає на Україну на тижні з сімнадцятого до двадцять третього квітня. Так. Ну, це буде дуже енергійний тиждень. Мабуть, буде багато якісь подій, якісь подій. Це може означати, що знов будуть приїжджати до нас якісь поважні гости. Мабуть, буде отримано новий транш. Оці гроші показують. І ще це, мабуть, це повернення додому. Мабуть, багато тих, хто поїхав, коли почалась війна рік тому та більше, мабуть, буде якесь масове повернення додому. Це теж можливо. Бо ця картка конкретно означає домівку. І це дуже цікаво, це дуже добре. І взагалі-то тільки ця картка має таку масть мечей, яка має відношення до війни. Але водночас ця картка, я вже сказала про два значення, які вона має, а ще вона може <laughs> показувати то, то, що <laughs> окупанти розвернуться і підуть додому. Ну, це був би найкращий варіант, звісно, але поки що не будемо сподіватися на це.
Бо ну, це приємно чути, але, як то кажуть, краще готуватися до поганого. А добре ми завжди з радістю зустрінемо. Тобто, взагалі-то непоганий прогноз, як на мене. І будемо дивитися. Гроші, поїздки, домівки, багато енергії, багато дій. Це дуже добре. Це якесь покращення, поживлення, більш активність. Це, це дуже чудово, мабуть, якесь поживлення економіки. Це дуже добре. Тобто, друзі, працюємо, гуртуємося, максимум оптимізму, і все буде добре. Слава Україні!